У вівторок, двадцять другого листопада, циклон, який зараз впливає на погоду в Україні, потроху полишатиме територію нашої країни. Через це очікується зменшення кількості опадів, а місцями температура підійматиметься до майже весняних показників. На Полтавщині похмарить, можливі короткочасні дощі та ранковий туман. Максимальна температура повітря плюс дванадцять градусів, мінімальна – нуль. У Кременчуці двадцять другого листопада хмарна погода триматиметься до самого вечора. Уночі ймовірний дрібний дощ. Вранці розпогодиться. Вдень повітря прогріється до дванадцяти градусів тепла. За прогнозами синоптиків, протягом усього дня у Горішніх Плавнях утримається хмарна погода. Вночі очікується сильний дощ, а вже зранку опадів не передбачається. Найнижча температура плюс один, вдень підвищиться до плюс одинадцяти градусів. Найтепліше двадцять другого листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі восьмого року – плюс одинадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – мінус сімнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.